Чи ви знали, що в мікрогравітації значно простіше вивчати процес формування та згасання піни? Ми широко застосовуємо піни в повсякденному житті, в виробництві продуктів харчування, миючих засобів, в створенні пластику. Тут, на землі, гравітація сильно впливає на динаміку та форму піни через ефекти седиментації та конвекції. Космічна лабораторія, на кшталт міжнародної космічної станції компенсує гравітацію за рахунок руху навколо планети. Це ідеальна платформа для досліджень піни. Піни на землі не дуже стабільні, адже рідина між бульбашками стікає вниз. В результаті плівка навколо бульбашок стає дуже тонкою і лопається. Піна руйнується. Ми проводимо на МКС експеримент. він називається стабільність піни. foam stability. Він показав, що на відміну від землі, в мікрогравітації піна зберігається довше, бо рідина не стікає. Нам навіть вдалося створити піну лише з води. В космосі складне взаємодія між газами та рідинами, що формують піни, може бути досліджена детальніше ніж під впливом гравітації. Це дозволяє краще зрозуміти їхню кінетику, динаміку та морфологічну еволюцію. Тож ми можемо отримати ідеальні дані для встановлення найбільш оптимальних умов для виробництва та збирання продуктів, що містять піни, а також для більш економного та ефективного придушення піни за допомогою протипінних агентів. Щоб покращити наше розуміння поведінки піни та вдосконалити процеси виробництва харчових продуктів, ми провели експеримент у мікрогравітації, в якому досліджували зразки молочного білка, розчинені у воді, щоб побачити, чи утворюють вони піну та наскільки стабільні бульбашки. стійкість бульбашок є ключовою для дотикового досвіду споживання, а також визначає термін придатності ряду харчових продуктів і напою ми хочемо створити майже ідеальну бульбашку, щоб досягти правильного балансу для різних продуктів у нашому асортименті не надто великі, не надто маленькі бульбашки. і крихітні бульбашки потрібні для отримання тонкої та легкої кавової піни. завдяки цьому експерименту, ми виявили, що ми можемо покращити властивості піни з точки зору її щільності та стабільності, використовуючи спеціалізовані агреговані білки. Дослідження допомогло нам добитися кращих бульбашок повітря в таких напоях, як капучино, а також у молочних продуктах, морозиві та кормах для домашніх тварин, досягнути правильної текстури та консистенції. Для нашого бізнесу це зміна правил гри. Численні промислові галузі можуть отримати користь від досліджень і розробок піни, прибирання приміщень, косметичні протипожежні продукти і ліки лише деякі приклади. Карчова промисловість і виробництво напоїв також можуть скористатися перевагами для покращення якості, текстури, смаку та терміну придатності в маршруті від супермаркету до споживчого холодильника. Піни також можуть бути металевими, оскільки вони мають неймовірні структурні характеристики та неосяжно питому вагу. Дослідження та розробка в мікрогравітації допоможуть вдосконалити виробничі процеси від аерокосмічних структур до нових систем екранування медичних радіологічних інструментів для діагностики. Тепер ви знаєте, що космос може допомогти в подальшому дослідженні піни для покращення виробничих процесів і якості продукції тут на землі. А на нашому сайті є стаття, де наведено ще декілька прикладів корисних експериментів, що їх проводять на МКС. Посилання на неї ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте про подобайки, коментарі і перевіряйте, чи ви досі підписані на канал. А якщо не підписані, обов'язково виправляйте це непорозуміння. Почуємось в наступних випусках.